Які тут зібралися, тому що мене хвилює точно то саме. І говорячи про європейськість міста Дрогобича, нам треба констатувати, що ми маємо в Дрогобичі, в місті, я не кажу про всю Україну, але і в місті в тому числі, особливо в Дрогобичі, гуманітарну катастрофу. А в чому вона полягає, ця гуманітарна катастрофа? В тому, що ми другий раз обрали очільника режиму, який в цілому світі визнаний як тоталітарний, людиноненависницький і злочинний. І це був не простий член цього режиму, а це був з передового загону тих, хто нав'язував людям цінності, які не відповідають людським цінностям, моральним цінностям, які засуджені як такі, які пригноблюють людську гідність і так далі.
Номенклатура.
І якщо виходити з того, що in Anfang war die Tat, спочатку було слово, то зрозуміло, що оця вся гуманітарна складова цієї ситуації в Дрогобичі, тобто спосіб мислення, вона відобразилася на всьому житті, в тому числі економічному, політичному, соціальному, громадському і так далі. І біда в тому, що дрогобичани не зуміли за двадцять років прийти до тих цінностей, до яких прийшли навіть ті ж поляки. Хоча ми тут в Західній Україні дуже близькі до поляків, у нас одна і та сама була соціальна структура. Ми знали ті самі форми боротьби, ті самі форми відстоювання, відстоювання людської гідності. Тобто нам були дуже близькі ті всі ідеї, які поляки успішно реалізували.